Почну з того, що всі знають. Запорізька АЕС – це найбільша атомна електростанція в Європі, але е, Україна наразі покладається на генерацію електроенергії з наших атомних станцій. Тобто більше п'ятдесят відсотків е, на початок двадцять другого року, е, більше п'ятдесят відсотків електроенергії генерувалося за допомогою атомних станцій. Запорізька АЕС – найбільша атомна станція, вона генерувала до сорока трьох відсотків від тих більше п'ятдесяти відсотків, тобто атомної генерації дуже багато. І атомні електростанції використовуються як базова потужність, тобто вони генерують одну і ту саму кількість електроенергії, і українська енергосистема вважає, що це база, і, скажімо, всі виробництва і всі інституції, які, яким потрібна базова кількість електроенергії, покладаються на неї. Тобто лікарні, наприклад, виробництва цілодобові і таке інше, це все лежить на атомній генерації. Запорізька АЕС, якщо подивитися, де вона розташована, вона розташована в такому дуже індустріальному районі, і тому, знову ж таки, доволі багато виробництв на неї покладається. Плюс до того, з Запорізької АЕС іде експорт електроенергії. Тобто, якщо трошечки відкинути зерно, тобто Україна житниця світу і все решта, але разом з тим Україна експортує багато електроенергії. Це доволі важливе джерело прибутку для нашої країни, по-перше. А по-друге, ми маємо міжнародні зобов'язання, які Україна дуже хоче виконати, тому що ми хочемо показати, що ми, на відміну від Росії, адекватні. Отже, це те, чому Запорізька не виключається і чому ми намагаємося і жителям, і виробництву. Як працює ядерний реактор? І знову ж таки, чому не можна ось там обстріли його виключити, а потім включити? Чому те, що зараз відбувається, є дуже небезпечним? Фактично, кожна електростанція кожного типу виробляє електроенергію турбіною. Ми, Україна не вміє по-іншому, не Україна, весь світ не вміє ніяк по-іншому виробляти електроенергію, тільки від турбіни, що крутиться.
Тому, як правило, електростанції виглядають так. Є якийсь нагрівальний елемент, який нагріває воду, а вода подається на турбіну, пар, гарячий пар подається на турбіну, турбіна крутиться, виробляє електроенергію, а потім вода повертається назад в цей нагрівальний елемент. Для ТЕЦ це, власне, котел з вугіллям, ГЕС вода прямо безпосередньо крутить турбіни, а для АЕС це, власне, атомний реактор. В атомному реакторі проходять процеси контрольованої, контрольованої ядерної реакції. Це означає, що є певні формули, за якими ми можемо точно прорахувати кількість енергії і кількість розпадів, що в кожен момент часу відбувається в цьому реакторі. І в залежності від кількості уповільнювачів, там різного типу уповільнювачів, води, графіту, таке інше, ми контролюємо цю реакцію, тобто вона стабільна. Кожен раз, коли ми намагаємося щось змінити в цій реакції, потрібно міняти, перераховувати оце рівняння. І кожен раз, коли станція міняє потужність, тобто чи вона там виключається, чи включається, чи вона там переходить на половину потужності і таке інше, оці процеси переходу є дуже небезпечними, тому що е, там є певний, певний момент нестабільності. Тому е, атомні реактори найбільш стабільні і найбільш безпечні, власне, в момент, коли вони в такому рівному, стабільному стані. Чи це повна генерація, чи це половина генерації, чи це повний холодний зупин. Саме тому, я думаю, Запорізьку станцію не вимкнули ще п'ятого березня, тому що оцей перехід на різні потужності потребує дуже прискіпливої уваги. І коли був напад на АЕС, було, власне, неможливо просто взяти і вимкнути, тому що співробітники були трошки зайняті тим, що намагалися не пустити окупант, окупанта і в Енергодар, і на станцію. Якщо ви пам'ятаєте, двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого у нас була величезна перемога, коли Україна підключилася до європейської електромережі. В електромережах ток, електрика різного, різної частоти. І ось, ось ми, коли були підключені до цієї пострадянської мережі, там була одна частота, а в європейській трошки інша. Тобто це як рельси. Да? То ми знаємо, що там В Радянському Союзі трошки ширше вони, в Європейському Союзі вони трошки вужчі. Немає нічого неможливого в тому, щоб там поставити нові колеса, і потяг їде там до кордону на одних колесах, потім їде на інших колесах. Це технічно можливо. Але оце перепідключення, тобто переставлення вагонів з одних колес на інші колеса, це така технічна процедура, яка потребує часу. І ось для того, щоб нормально підключити Запорізьку АЕС до електромережі, ну, Криму, Росії, Краснодарського краю і так, і так далі, потрібно зробити певні оновлення, чи то пак там відкотити ці оновлення, які вже були зроблені, до того, що було до двадцять четвертого лютого. Це потребує, знову ж таки, уваги і роботи спеціалістів. Навіть російські спеціалісти не можуть робити таку роботу під обстрілами. Тому, ну, скажімо, і Росія, і Україна хочуть перемир'я певного на Запорізькій АЕС, але питання в тому, на яких умовах. Да? Тобто Росія хоче, щоб АЕС залишилась під її владою і там собі спокійно побудувати інфраструктуру. Україна, відповідно, хоче, щоб АЕС залишилася так, як має бути за законом на наших територіях і нічого там не міняти. А, ну ось тому і ця вся гра, скажімо, яку ми бачимо, і все те, що відбувається. Ось дивіться, ядерна енергетика, її визнали на початку цього року чистою енергією. Тобто Євросоюз вважає зараз, що ядерна енергетика чиста. Якщо подивитися на емісії вуглецю, це те, щодо цього, щодо чого ми дуже зараз хвилюємося всі у світі, тому що ми не хочемо глобального потепління. Так ось, власне, ядерна енергетика майже не викидає вуглець, якщо вона нормально функціонує, якщо це там не дизель-генератори працюють. І в нормальному стані вона є чистою і безпечною для навколишнього середовища. Тобто є там певні проблеми з тим, що водойми, водойми-охолоджувачі нагріваються через те, що вони охолоджують реактор. Але це там в порівнянні з е, спаленням викопного палива, це такий мінімум, що ну, там, можна навіть на нього не зважати. В разі, якщо станеться аварія на ЗАЕС, якщо буде витік радіоактивності, тут, розумієте, таке питання, що е, планета до всього адаптується.
І планеті буде норм. Тобто екосистемам все буде нормально, можна подивитися і там і на Чорнобиль, і на Фукусіму. Трошки підвищиться базовий рівень, базова доза, яку будуть отримувати всі ці організми, тобто підвищиться швидкість мутацій в клітинах, це може підвищити певні е, вірогідність прояву канцерогенних якихось е, ракових захворювань. Е, але як екосистема, тобто як така система, що регулюється сама, природа справиться. Проблема в людях. Тобто проблема в тому, що а, якщо там в популяції вовків е, зазвичай умовно хворіє два вовка в, в зграї, а тут буде хворіти три вовка в зграї, е, це буде якось відрегульовано. В нашому випадку, е, якщо там людина в середньому отримує рак, наприклад, шістдесят років, а тут вона буде його отримувати в сорок, це е, ляже важким тягарем і на систему охорони здоров'я, і, власне, на громадське здоров'я як таке нашої нації. Тому не варто демонізувати радіацію. Всі ці ліміти доз, тобто є основна така характеристика, ліміт отриманої річної дози. Він у нас складає один мілізіверт, це один на десять в мінус третій зіверта. Зазвичай щодня ми отримуємо десь там один на десять в мінус шостій мілізіверта за годину, один на десять в мінус шостій зіверта за годину. І ось оцей один мілізіверт – це така кількість опромінення в рік, яка не призводить до підвищення ракових, підвищення вірогідності отримування ракових захворювань. Якщо ми отримуємо більше, ніж ця доза, то на один відсоток підвищується вірогідність, що десь людина отримає ракове захворювання. Але, тобто, це не природня така штука, це те, про що домовилися експерти. Да? Тобто, бо треба було в чомусь якось все це вимірювати. Але ем, якщо у нас справді не буде, тобто південні території будуть забруднені, якщо у нас справді не буде виходу, я думаю, що влада може поговорити, зробити там якийсь референдум національний, таке інше, і ми можемо просто там тимчасово підвищити цю річну дозу, підвищити певну увагу до певних захворювань.
і наша популяція буде більш-менш нормально себе відчувати. Тому що люди в основному бояться радіації як стресового фактору, не дуже розуміючи, як вона діє. Тому е, думаю, що ось, власне, е, освіта в питаннях там радіобіологічних і освіта в питаннях ядерної радіаційної безпеки буде дуже важливою для того, щоб люди не стресували, для того, щоб люди розуміли, що відбувається з ними, і розуміли, як з цим можна боротися. Може статися все, що завгодно. Ми не можемо, не можемо ніяк спрогнозувати дії росіян, не можемо ніяк спрогнозувати, ну, я не можу, да, тобто я не військовий експерт. Е, І є на атомних станціях таке поняття, як проектні і позапроектні аварії. Проектна аварія – це е, було, був введений цей термін після Чорнобиля, <clears throat> і е, спеціалісти е, ну, знають, що щось може піти не так на атомній станції. Тому люди збираються е, і обговорюють, що ж може піти не так. І ось ми, ви, ми там зберем, збира, збираємося і говоримо, що, ну, наприклад, може вимкнутися лампочка, да, лампочка якась критична в якомусь критичному приміщенні. Що ми можемо зробити для, чого, для того, щоб цього не сталося? Окей, ми можемо змінювати лампочки раз в місяць, тобто тоді вони швидше за все не вимкнуться. І отаких а, заходів з забезпечення безпеки е, є дуже багато, тобто це фактично дують на воду для того, щоб нічого такого не сталося. А в разі, якщо воно все одно стається, то всі знають, де лежать, ну не всі, а авторизований персонал точно знає, де лежить ця лампочка, яку потрібно замінити, і швиденько біжить і її вкручує. Тобто оце розуміння проектної аварії, що ми знаємо, що таке може статися, але ми вже подумали про це і ми знаємо чітко, що можна робити. А також є позапроектні аварії, це там такі аварії, як Фукусіма, наприклад, її ніхто не зміг передбачити. І, власне, аварія на Фукусімі сталася через те, що дизель-генератори резервні, які мають постачати воду, яка буде охолоджувати ядерні реактори. Ось ці дизель-генератори, їх залило водою з цунамі. Тому вода-охолоджувач в реактор не потрапляла, і тому реактор, ядро реактора розплавилося і почалася емісія радіонуклідів. Якщо б можна було передбачити, що вода буде заливати ці дизель-генератори, їх би просто підняли там на один метр на якусь естакаду, і все. І, власне, цієї аварії можна було б уникнути.
після аварії на Фукусімі дизель-генераторам по всьому світі МАГАТЕ дуже порадило генеруючим компаніям приділити, приділити дуже важливу увагу. І тепер, наприклад, на Запоріжжі дизель-генератори є дуже, ну, скажімо, стабільними, безпечними, ну і вони переживуть цунамі на Запоріжжі, в степях України. Але питання не тільки в цунамі, а питання в тому, що ці дизель-генератори є убезпеченими. Але ось сьогодні, наприклад, була новина щодо того, що обстрілювали зранку Енергодар, і в тому числі пошкодили резервну лінію, яка забезпечує потреби Запорізької АЕС. Тобто для того, щоб насоси працювали, їм потрібна електрика. Електрику забезпечують, як правило, з мережі, тобто станція і видає електроенергію, а з іншого боку вона бере таку невеличку кількість електроенергії для того, щоб, власне, циркулювали ці насоси. В нормальному стані це, ну, тобто енергія йде, енергія заходить і все нормально. Сьогодні зранку пошкодили цю лінію електропостачання, через це вимкнувся аварійно п'ятий енергоблок, але шостий енергоблок продовжує працювати. П'ятий енергоблок перейшов на дизеля, на дизель-генератори, а шостий продовжує працювати і надає електроенергію, в тому числі всім решті вимкнутих реакторів, а також сховищу відпрацьованого ядерного палива. Тому що навіть коли ти вимкнув реактор, все одно паливо дуже гаряче, і йому потрібно більше року, більше кількох років для того, щоб охолодитися, щоб не потрібно було, ну, не потрібно було таке водяне охолодження. І ось що може статися. А, можуть вимкнутись дизеля, а, розплавиться а, реактор і почнеться емісія радіонуклідів. Це найгірший сценарій. А, можуть вимкнутись, там, дизеля не вимкнутись, але електроенергії потужності не вистачить, і тому реактор почне потроху-потроху розплавлятися, емісії радіонуклідів не буде, але реактор ми втратимо. Це такий сценарій, ну, також песимістичний. А ракета може влучити у сховище відпрацьованого ядерного палива. І ось вже там показували, по-моєму, вчора чи позавчора, що влучала якась ракета у накриття. Якщо ще раз щось таке відбудеться, то можуть бути пошкоджені контейнери з ядерним паливом. Це ядерне паливо може витікти, ну просто там випасти, витікти з цих контейнерів і забруднити проммайданчик. Тому, власне, може статися будь-яка проектна аварія і ще трошечки позапроектна.